Значить, сказали, не будуть трогати. Люди, починається сезон. Люди завезли товар шкільний, завезли все. Тепер вони нас розганяють. На якій підставі? Люди добрі, ви що? Може, людина вложила останню копійку в цей товар? Де вона повинна його продавати? Скажіть, будь ласка, та що це таке? Ганьба! В неділю це просто було шоу. Це було шоу в неділю.
Так, давайте послухаємо все-таки відповідь зараз прокурора.
Шановні підприємці, я особисто проведу перевірку стосовно подій, які відбулися в неділю, і чекаю вас в середу відповідь.
І в неділю те саме нас буде, так?
І надам відповідь, з'ясую, де перебували всі ваші звернення і стосовно того, де матеріали перевірки ОБЕП з, ваш, з приводу вашого звернення. В середу я вас чекаю о десятій годині.
А скажіть, що нам в неділю робити? Нам треба їхати працювати. Що нам робити в неділю? Нас обратно ж- нам роздали листовки, нам роздали листовки, що конфіскація товара, вилучення товара. Та що це таке? Якщо підприємці не закриті, ніхто не має.
Зараз, дивіться, листовки передасте, і я вам хочу сказати, ну послухайте, ви ж не чуєте просто, ви розумієте, що те. Та я не заперечую, що вас дістало, всіх дістало, повірте.
У кого є листовки ті, що нам Кожну палатку дана була
Громада, громада, увага, увага. <clears throat> Ви тільки що чули, як зампрокурора області Кравченко сказав, що він не приймав участі в суді по знищенню музею. Ось це рішення суду, де написано: мене не було і в моєї громадської організації. А ось ця людина прописана, Кравченко Ю О. Ганьба! Геть, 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 геть! І, і хай виходить прокурор області, і щоб оцей злодій вам не морочив голову. Це злодій, рейдер, люстрація, геть злодія, прокурора.
Так, давайте зараз.
Так, е, до уваги. Нам роздали листовки. Держа... Державтоінспекція Полтавщини попереджає. Кодекс України по адміністративні правопорушення, стаття сто шістдесят, торгівля з рук в невстановлених місцях. Доводжу до вашого відома, торгівля з рук – це коли бабушки торгують яблуками і іншим, коли приватні підприємці, згідно податку, про сплату єдин, е, е, патент про, про сплату єдиного податку, це не торгівля з рук. І вони розказують, торгівля з рук на вулицях, площах і так далі, до семи неоподаткованих мін доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої, бо дуже хочеться конфіскувати. Вони навіть не розуміють, вони думають, що вони прийдуть і згребуть. Повинен бути протокол складений, повинен бути акт прийомки передачі, назначити відповідального, хто візьме на зберігання це майно. Ви розумієте, немає в міліції нормального юриста. Якщо вони не знають, як це робити.
Шановна громада, шановна громада, я не розумію, де ми знаходимося. Ми в дитячому садочку знаходимося чи в прокуратурі. Цього я не знаю, цього я не робив, це мені не знайоме. Шановний, за- ну не шановний, зам прокурора, за що ви пороб- зароб- отримуєте свою зарплату? Може, ви все-таки звільните це місце? В прокуратурі повинні працювати професіонали, які роблять свою роботу, а не саботажники і злодії.
Ну ви ж за наші гроші живете.
Звільніть це місце.
Не наші ж гроші. Ми ж платимо, ми платимо вам заробітну плату, і ви ні про що не знаєте.
Давайте тише, трошки заспокоїмося. І дивіться, тут більше, я вам скажу, питань і до міліції є. От чомусь, коли на Корсуна, вибачте, ходили на пікет, так менше виходило. Я... А хто?
Шановна громада, ш- шановна громада, е, Віталік, давай не мішай. Ете, шановна громада, ми от бачимо тут е, зампрокурора, який звик ще з часів Януковича, що до нього приходять і його просять. От я хочу від імені всієї громади заявити, ми не просимо, а вимагаємо. Ми, влада, це ми, а ви е, виконуєте найманці. І ті найманці, які виконують несумлівно свої е, обов'язки, будуть звільнені. І якщо е, буде правда, що Закорецького відсторонено, передавайте Авакову, ой, е, етому, Яремі, Яремі, що ми від громади вимагаємо гр- е, конкурсу на цю посаду, громадських слухань, на, е, на яких е, повинні пройти. Ми вимагаємо від вас довести до, е, своїх, е, до, до відома.
Добре, я всі ваші побажання передам керівництву Генеральної прокуратури.
Це не бажання.